Да.
Є два варіанти біогазового заводу. Перший варіант біогазового заводу – це на електроенергію, генератор, генерація, можна тепло виробляти, електроенергію, це для автономії роблять і продають по зеленому тарифу електроенергію в мережу.
Угу. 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 Да. Да.
А другий варіант – це ставиться доочистка спеціально.
Мгм.
Ми були 2 тижні назад в Хмельницькому.
Угу.
Це перший завод, наш колега там нам робив екскурсію, перший завод в Україні, який працює саме на запуск газу в мережу, в газотранспортну
Угу. Угу.
Мгм.
систему. Тобто в нього стоїть доочистка, і вони газ доочищають до 97,7% метану, щоб він був чистий, такий, як має бути природний.
Угу.
І стоїть компресор, і задуває через лічильник в систему. Вони вже там, вони місяць пропрацювали, там чи 3 тижні, вони 18 тисяч кубів загрузили у мережу.
Угу.
І зараз вони пропрацьовують варіант, що якщо ти вже в мережі маєш свій газ, ти можеш його продати внутрішньому споживачу на території України, а можеш продати його на експорт.
Угу.
І це теж, ну, це гроші живі.